Життєво необхідні ліки – велика розкіш для батьків дев'ятимісячної дівчинки з Вінниці. У неї діагностували гостру лімфобластну лейкемію. Вкрай необхідна хіміотерапія, яка може врятувати життя дитини, зазвичай доступна її одноліткам в розвинених країнах. В Україні батьки мають самі знайти гроші на порятунок доньки. Для пересічної української родини це фантастична сума.
Марійці лише 9 місяців, але що таке біль та цілодобові крапельниці, дитина вже знає.
Хворіє на гостру лімфобластну лейкемію, перший гострий період. На сьогодні перебуває на лікуванні в відділенні онкогематології Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Потребує хіміотерапії, яка є високовартісною терапією.
Страшний діагноз перевернув життя молодого подружжя, розповідає мама. Дитина була цілком здоровою, раптом з'явилася блідність, аналізи показали занизькі лейкоцити та гемоглобін. Призначена терапія очікуваних результатів не дала. Повторні аналізи приголомшили.
Мы сдали анализ крови, все хорошо, мы поехали домой, и вечером нам сообщают такие новости. Ну, то есть в течение 2 часов я узнала, что у моего ребенка рак.
Тепер у дівчинки попереду щонайменше 3 місяці виснажливих курсів хіміотерапії.
Таке складне захворювання в віці до року – це складна дуже ситуація, яка потребує термінового лікування. Це лікування не можна відстрочити ні на годину, ні на добу. І, звичайно, для такого лікування потрібно дуже велика кількість коштів. І не виключена ситуація, що дитині в послідуючому потрібна буде пересадка кісткового мозку.
Але шанси одужати є, заспокоюють лікарі, потрібно лише вчасне лікування. Частину препаратів зараз надає держава, однак імпортні медикаменти, які не шкодитимуть маленькому організму, потрібно купувати самотужки. За 2 тижні родина вже витратила понад 20 тисяч гривень. Із зарплатнею батька у 1700 та державною допомогою на дитину у 860 гривень зробити це подружжю не по силах.
На сьогодні лікування гострої лімфобластної лейкемії є досить високовартісним і сягає, можливо, не тільки десятки, а й сотні тисяч гривень.
Все, кто неравнодушны, у всех, у кого есть возможность хоть какая-то, просим помочь. Вот.
На хіміотерапію та подальшу реабілітацію, за підрахунками батьків, знадобиться понад 300 тисяч гривень. Анна Титовська, Микола Назаренко, Вінниччина, ТСН, 1+1.
Надія в порятунку дев'ятимісячного життя лише на доброчинців. Стати ним може кожен із вас. І зараз ви бачите, як знайти сторінку з реквізитами на сайті TSN.UA в розділі «Допомога».